Доброго ранку, квіточки, доброго ранку, діточки, доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, світ прекрасний.
Пропоную вам, діти, пограти в українську народну гру «Катерина та Василь». Це жартівлива народна гра, але вона має повчальний зміст. Наприкінці зустрічі я запитаю у вас, чи зрозуміли ви, про що йдеться у грі. Тож будьте уважні, слухайте і міркуйте. Для гри потрібно знайти пару, хлопчикам дівчинку і навпаки. Якщо ж ви знаходитеся вдома, то пограйтеся із батьками. Візьміться за руки і кружляйте у такт пісні.
Катерина і Василь посварились за кисіль. Ой, Василю, Василю, не їж мого киселю. Ой, Василю, Василю, не їж мого киселю. А Оксана і Тиміш посварились за куліш. Ой, Тимоше, Тимошу, не їж мого кулишу. Ой, Тимоше, Тимошечку, не їж мого кулишечку. А Марія та Дем'ян посварились за бур'ян. Ой, Дем'яне, Дем'яночку, не рви мого бур'яночку. Ой, Дем'яне, Дем'яночку, не рви мого бур'яночку.
Чи зрозуміли ви, діти, зміст цієї гри? Так, у грі ведеться про жадібних дітей, які замість того, щоб дружити і весело гратися, весь час сварилися. Чи доводилося вам у житті зустрічати щедрих людей? А жадібних? А з якими хотілося спілкуватися, а з якими ні? Так, звичайно, жадібність – це погана риса характеру людини. У народі при таких людей кажуть: ні сам не гам, ні другому не дам. Швидше у курки молока випросиш. Не той жадібний, у кого мало, а той, хто хоче більшого.
В одній руці двох кавунів не втримаєш. Мова про жадібних. А ось про щедрих людей говорили такі гарні слова. Дорожче срібла і злата душа, що щедрістю багата. Ігри бувають різні, проте у всіх іграх є одна спільна риса – народна мудрість. Тож діти, вчіться з дитинства бути щедрими та добрими і не бути жадібними. Адже гра – це не просто забава, а велика школа життя. Грайтеся у народні ігри і вчіться на них робити тільки гарні вчинки. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!